Вітаю всіх на каналі, присвяченому вивченню Божому Слову, присвяченому нашому житті у Христі. І сьогодні ми побачимо, як життя, в життя християнина приходить віра. Давайте ми з вами почнемо з послання євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Написано так. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Дивіться, Господь вимагає від нас віри, тому що тут використано таке слово «треба вірити». Тобто це умова, за якою людина приходить до Бога. Хорошо, Господь, ти вимагаєш від мене віру, а де мені її взяти? Якщо б Господь, якщо Господь вимагає від нас віри, но не дав нам те, де мені взяти цю віру, ми б сміливо могли сказати, що Господь, ти несправедливий. В тебе є вимоги, але ти нічого мені не дав для того, щоб я виконав ці, ці вимоги в своєму житті. Но ми знаємо, що Господь справедливий. І якщо Він вимагає від нас віри, Він дав нам той засіб, звідки приходить віра. Давайте ми занурюємось в Боже Слово, і ми відкриваємо разом з вами послання апостола Павла до римлянам, десятий розділ, і ми з вами дивимось, знаходимо сімнадцятий вірш. Слово Боже каже нам, тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Слово Боже конкретно каже нам, звідки приходить віра. І ми тут бачимо, що віра, вона приходить від слухання Слова Божого. Віра приходить від слухання Слова Христа. Шановне товариство, в нас з вами нема виправдання в тому, що ми по якійсь причині не маємо віри. Господь забезпечив нас своїм Словом, і ми не повинні бути ленивими і не знати, що Господь ти кажеш нам в своєму Слові. Тому сміливо відкривайте свої Біблії, знаходьте обітниці Божого Слова, які Господь говорить нам, говорить в нашій ситуації, і прибувайте в цьому Слові. Віра, вона приходить від того, що людина, вона чує Слово Боже. Давайте ми наведемо декілька прикладів з Божого Слова.
Як к нам приходить спасіння? Як в наше життя приходить віра для прийняття спасіння? Ведь для того, щоб спастися, ми повинні мати віру. Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ. Ми відкриваємо з вами послання Єфесян, другий розділ. Ми з вами дивимось восьмий вірш. Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Віра для спасіння приходить від того, що людина, вона чує Євангеліє, що людина, вона чує Боже Слово. Про це апостол Павло сказав послання до римлянам, десятий розділ. Ми повертаємось в послання до римлянам, десятий розділ. І ми з вами починаємо читати з восьмого вірша. Адже що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і воно в твоєму серці. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Ми продовжуємо читати з тринадцятого вірша. Бо, бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасений. А як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? Адже можуть проповідувати, якщо не будуть... А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги в благовісника. сімнадцятий вірш. Тому віра від слухання, а слухання приходить через Слово Христа. Дивіться, Господь послав своїх проповідників. І ми чуємо Боже Слово з вуст людей. Господь не дав це покликання ангелом Божим, щоб ангели проповіщали нам благу звістку. Ні, Господь цю роботу доручив людям, щоб люди йшли і розповсюджували Євангелія. І тому, коли учні пішли, коли ми з вами проповідуємо Євангелія, в серцях людей зароджується віра. Ще одна історія в нам записана в книгі Дій. Книги Дії, одинадцятий розділ.
тринадцятий, чотирнадцятий вірші ми з вами читаємо. Це історія сталася з апостолом Петров, Петром. Той розповів нам, як бачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Іопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь дім твій». Дивіться, як люди спасаються. Люди спасаються, почувши слова. Тому що, коли люди чують Євангелія, в їхніх серцях зароджується віра. Римлянам десять сімнадцять написано, що віра приходить від слухання, а слухання приходить від Слова Христа. Тому Корнілій зі всім своїм домом мав почути славне Євангелія для того, щоб його родина отримала своє спасіння. Тому в його будинок прийшов Петро, проповідував їм благу звістку, і віра, вона прийшла в їхні серця, вони народилися згори, вони прийняли своє спасіння. Так приходить віра для спасіння. Хорошо, добре. А як приходить віра для зцілення? Шановне товариство, любі друзі, віра для зцілення приходить таким самим шляхом. Ми з вами повинні почути, що Слово Боже каже про зцілення. Ми з вами повинні почути про Ісуса, який зцілював людей. Є чудова історія в книгі Дії, чотирнадцятий розділ. Тут же проповідує апостол Павло. Він прийшов в одну місцевість. Сьомий вірш. Він проповідує Слово Боже в Лістрі. В Лістрі був один чоловік хворий на ноги, кривий від народження. Він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив, поглянувши на нього і побачивши, що має віру й для зцілення. Павло дуже голосно сказав: «Стань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що ж зробив Павло, Павло і піднесли свій голос. Дивіться, як прийшла віра для зцілення цього чоловіка. Що зробив апостол Павло? Він зробив слідуюче. Він проповідував Євангеліє.
Він побачив, що людина, яка його слухає, має віру для зцілення. І він сказав цій хромій людині: «Встань на ноги твої прямо». Що зробила людина? Людина, вона слухала, що говорив Павло. Шановне товариство, любі друзі, дуже важливо нам слухати, коли Слово Боже звертається до нас. Дуже важливо слухати Слово Боже в церкві і ні на що не відволікатися. Дуже важливо читати Слово Боже і щоб ніде не блуждати своїми подумками, но прибувати в Божому Слові. Тому це дуже важливо чути Боже Слово. І так, ця хвора людина, вона чула апостола Павла, вона чула Слово Боже. До нього прийшла віра для прийняття зцілення, він вскочив і став ходити. Віра була в цього, в цього хромого чоловіка. Вона в нього народилася через те, що він слухав Боже Слово. Він її отримав через проповідь апостола Павла. Ми отримаємо віру для зцілення через Слово Боже, через проповідників, які Господь послав в наше з вами життя. Ще одна гарна історія трапилась в служінні Ісуса. Вона нам записана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ. Євангелія від Марка, п'ятий розділ. Дивимось з вами на двадцять, з двадцять четвертого вірша. За ним йшов натовп, натовп і тиснив його. Скільки людей йшло за Ісусом. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Вона почула про Ісуса, надійшла, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. І тридцять четвертий вірш. Ісус промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь оздоровлена, оздоровлена від своєї недуги. Що сталося з цією жінкою? З Як почалося її зцілення? Її зцілення почалося з того, що вона почула про Ісуса. А що вона про нього почула? Вона почула, що є молодий равін, є помазанник Божий, який ходить, проповідує людям, людям Євангелія і зцілює будь-яку недугу в їхньому тілі. І вона почула, що він знаходиться в сусідньому місті чи в сусідньому селі. І вона пішла до нього. Слово Боже каже нам, що насамперед вона почула про Ісуса. Вона почула слова, які люди кажуть про служіння Ісуса Христа. Вона почула, почула слово, яке каже про помазання Боже, яке було на Ісуса. І це слово народило в їхній, в її серці віру. І вона пішла. І Слово Боже каже нам, що Ісус, вислухавши її історію, назвав її поведінку, назвав її дійство, Він назвав це вірою. Но початок віри прийшов від того, що вона почула Слово про Ісуса. Наше з вами визволення від будь-яких хвороб, від будь-яких ситуацій, в якій би ситуації ми з вами не опинилися, початок почнеться з того, що ми з вами почуємо Боже Слово. Послання до Римлян, перший розділ. Послання до Римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить. Перший юдеєві, тоді грекові. Слово Боже каже нам, що Євангелія Христа, блага звістка, це сила Божа для спасіння. Кожному, любі друзі, кожному, хто вірить. Не сумнівається, но кожному, хто вірить. Сила Божа для спасіння. Ми з вами знаємо, що Новий Завіт написаний на грецькій мові. І це слово спасіння по-грецьки це слово созо. Що воно в себе включає? Воно в себе включає спасіння, оздоровлення, Захист, благополуччя, здоров'я. Це все включає в себе, в себе це слово созо, яке ми читаємо в Слові Божому як спасіння. І дивіться, воно сила Божа для спасіння, для спасіння кожному, хто вірить. Тому не лінуйтесь і зробіть все для того, щоб мати віру в своєму серці. Віра, яка приходить від того, що ми з вами слухаємо Боже Слово. Знайдіть ці обітниці Божого Слова стосовно вашої ситуації. І почніть чути те, що Господь каже нам сьогодні. Віра, вона приходить від того, що ми чуємо Слово Христа. А це для нашої історії. Наприкінці попереднього нашого уроку прозвучала повітряна тривога. Це наші будні сьогодні. Но во всьому цьому ми знаємо, що Господь дарує нам перемогу. Ми віримо в своєму серці і знаємо, що Бог, Він береже України, Україну і що Господь подарував нам перемогу над нашим ворогом. Тому ми продовжуємо молитися, ми продовжуємо проголошувати Боже Слово, Боже Слово, ми продовжуємо вивільняти свою віру в Божий захист, в нашу перемогу. Шановне товариство, любі друзі, Україні допомагає Бог.